Ваша честь, я не вправі самостійно захищати себе в дану хвилину в залі суда, тому прошу суд згідно статті 49 пункту 2.
Значить, вам роз'яснено. Так, все, будь ласка, все, сідайте, будь ласка, всі сідайте, є головуючий тут. Так, вам надається слово з приводу заявленого клопотання. Будь ласка, слухаємо.
Ваша честь,
Я вже висловила свою думку з цього приводу. Іншого немає. Я вам роз'яснила закон, коли обов'язкова участь адвоката.
я прошу встановити зв'язок зчеплення.
Давайте пояснення по заявленому клопотанню. Відмовляєтесь? Це ваше право.
Не зрозумів, ваша честь.
Ви бажаєте дати пояснення з приводу заявленого клопотання?
Заявленого клопотання мною?
З приводу клопотання про продовження строку тримання під вартою. Шановний адвокат Лисенко, будь ласка, сядьте на місце присутнього в залі.
Ваша честь,
Нема питань.
Будь ласка, шановний адвокат, сядьте на місце присутнього в залі.
Не кричіть. Ваша честь, не кричіть, я сяду.
Прошу. Так.
Я виконую вказівку головуючого без питань.
Ваша честь, я самостійно себе не можу
Але я бачу, що ви порушуєте закон.
Так, переходимо, значить,
захищати, тому прошу
Мені від цього погано, зле стане зараз.
на пропозиції головуючого, чи бажає він давати пояснення, підозрюваний нічого не відповів. Ви будете давати пояснення?
пояснення по суті клопотання продовження міри запобіжного заходу.
Так, так.
Ваша честь, я наполягаю на тому, щоб мені судом було представлено захисника.
Ви почули, про що йде мова? Надати пояснення.
Я самостійно не можу захищати свої конституційні права.
Добре, тоді, ну тоді, да. Якщо ви не відповідаєте на поставлене запитання, це розцінюється як небажання давати пояснення.
Це піздець.
Тому переходимо до вивчення матеріалів справи.
Як так можна? Це бред.
Значить, до